Вітання всім! Я дуже люблю вирощувати та смакувати солодкий болгарський перець. Експериментую з різними сортами та гібридами, адже кожен сорт має свій смак. В цьому році вперше спробувала виростити перці з купленого перцю, з якого повибирала насіння. Результат мене дуже-дуже порадував. Перці, які я купила, були дуже смачними, солодкими. Ось так вони виглядали в розрізі: червоний, багато насінин, так само і жовтий. Товстостінні і дуже смачні. Повибирала з них насіння і, не висушуючи, зразу посіяла. Висівати перці я буду ось в такі лоточки, але в них внизу великі дирочки, тому щоб земля не висипалася, я на дно кладу туалетний папір. Ось так. І тільки потім засипаю землею. Засипаю так, небагато землі. Вона в мене зволожена, але не мокра. Трішки так натискаю. Ось так розкладаю насіння, трішечки на нього натискаю, щоб був контакт з землею. І дуже легесенько зволожую водою.
Присипаю тонким шаром землі. Трішечки натискаю. І все, перчик посіяний. Будемо чекати всходів. Так само висіваю і жовтий перець, як висівала червоний. Записую червоний та вставляю, а тут записую жовтий і вставляю сюди. Кладу лоточки в целофанові кульочки, зав'язую та перекладаю в тепле місце.
Ось так зійшов мій червоний перець із купленого перцю.
Виглядає жовтий, теж весь гарно зійшов.
Ріс цей перчик без пікіровки, по мірі зросту я його підсипала землею, потім висадили в грядки. Погано тільки одне, що коли купляєш перці, не знаєш, як вони будуть рости, які кущики компактні чи великі. Цей перець дуже виростає кущ великим, широким, розлогим, і тому по мірі росту йому була потрібна опора. Перці на цих кущиках зав'язувалися дуже гарно, урожай дуже гарний, а перці такі самі, які я купляла в магазині. На кожному кущику у мене виросло 15 і більше великих, дуже гарних та смачних перчин. Експеримент у мене вдався. Я дуже задоволена. І тепер я знаю, що не потрібно мені тратити багато грошей, щоб купити декілька насінин, а можна купити в магазині, посмакувати, а насіння посіяти. Ось такий великий кущик виростає з однієї насінини. Тому висівати багато не потрібно. Для нас, для нашої сім'ї досить двох-трьох таких кущиків червоного та жовтого перцю.